Давайте продовжувати. І ось така в нас коробка з Owlcrate. Бачите, вона незвичайна, вона не цього бірюзового кольору, як сказати. А, тому що це спеці... спеціалізоване, як сказати, ексклюзивне видання ось цих двох книг. Шістка воронів і Crooked Kingdom. Криве королевство. Я не знаю, як воно перекладено ні українською, ні якою іншою мовою. Тому просто вам показую ці дві книги цього ексклюзивного видання. І чому я їх купила, раз я не знаю навіть, як вони там перекладаються, і що це за світ, і навіщо він мені потрібен. Оці дуже-дуже красивезні зрізи ексклюзивного видання. Навіщо я вам показую? Зараз розповім. Попалися на, потрапили на Ютубі огляди першої трилогії по цьому світу, яку, я знаю, можна не читати, а відразу читати цю, якщо вам не цікаво там. Ладно, я кажу вже спойлерами, я подивилася серіал. Отак, ну як подивилася? Там я не знаю, скільки сезонів, два. Третій ще не знятий, і буде він знятий по цих книгах, чи зовсім він заморожений, зовсім його відмінили, я в цьому не впевнена і не знаю. Але два сезони першої трилогії авторка Лі Бардуго, відома дуже авторка, перші, перші два сезони я продивилася і промотала, якщо чесно. Другий сезон зовсім там я пропустила половину і просто в кінець пішла, нічого не пропустила. А, скажу так, ні актори, ні, я розумію, що там якось все скомкано, якось все, ну, я розумію, тому що я читаю книги, а потім іноді дивлюся фільми, завжди, майже завжди, точніше, іноді читаю і дивлюся, а не просто дивлюся, то я розумію, що багато всього просто неможливо показати на екрані, того, що відбувається у книгах. Тому я, ну, я розумію, що це дуже велика, знаєте, великий талант режисера показати, чи сценариста, там не знаю кого, показати, відобразити весь цей світ, який задумала авторка, наприклад, і так, щоб його було цікаво дивитися і все було зрозуміло, щоб це не було скомкано, скомканих таких уривків із книги. Але, ну, мені здалося, що так воно відбулося. Насправді дуже було а, Не цікаво дивитися, це все, що я можу сказати. Але я чула відгуки, що саме «Шістка воронів», ця дилогія, вона набагато цікавіша. Вона відбувається не в тій країні основній, яка була у першій трилогії, я не, не пам'ятаю назву, не пам'ятаю, а в другій, в сусідній країні, яка буде більш цікавою. Тому що у першій країні там були такі царські мотиви, прям, прям мене, мене трохи нудило, якщо чесно, коли я дивилася цей фільм і бачила оці всі наряди їхні, які зовсім в моїй голові не вкладаються в сюжет. Навіть я не читала, але дивлячись сюжет, воно якось не поєднується. Ну, просто не поєднується фентезі світ з якимось царськими такими віщ... Ну, вони якось неприродньо виглядали. Можливо, це тому, що воно Росію нагадувало. Я не знаю чому, але ось мене навіть, я не можу навіть розповідати, тому що мене все бісить, мене дратує оце все пригадування цієї історії, не хочу. Чому я їх не показую вам, не розпаковую? Тому що я ще не знаю, чи буду я їх залишати собі, тому що замовляла я їх із-за айтемів ці книги. Тобто в мене бокс із не тільки книги, а і всілякі штуки по цим книгам. А, я побачила справу в тому, що на Ютубі розпаковку першої трилогії і речей до, до неї, і там були такі круті, там був плед такий а, з карт, з мапою з, по цій трилогії першій. Там була така кружка скляна, подвійна, з такою ручкою крутою, з кришкою для чаю, те, що мені дуже хотілося. Піни дуже круті були. Ну, тобто, мене так це вразило, я подумала, о, напевно, друга, вона ж ще краще, і тут повинно бути щось, ну, взагалі, вау-вау. Я не, я не буду спойлерити, я просто покажу. Скажу так, мені сподобався один і запам'ятався один айтем, і тільки він мені і потрібен. А далі я просто розчарована. І а, кількістю цих айтемів, і їх якістю, і нужністю. Я маю на увазі, що, ну, масштабністю, скажімо так. І от давайте почнемо з не дуже гарних для мене. Ну, вони гарні, але я думала, буде чогось побільше, знаєте. Це кава. <laughs> Кава. Просто кава. Я ще й не куштувала, хотіла показати вам. Ось така кава, написана Crow Club, тобто, да, воронячий club blend, Caramel Flavored Ground Caramel.
Ну, щось трошки є, тому що, знаєте, в мене є карамельний Неспресо, ми купуємо, і він е, дуже такий прям, ну, ароматизований. Цей полегше. Але добре, ну, кава є кава, вона вип'ється і все. Ще один айтем – це свічка. Вона дуже сподобалась донечці моєї, вона вже чекає її забрати і використовувати. В неї дуже класний аромат, він такий сильний, знаєте, от на холода. Я не знаю, як його описувати, не буду, просто прочитаю. Cooper Room Waffles. Я не читала історію, тому якщо ви знаєте, що це, ну, то знаєте. Cooper Room Waffles. Вафлі із Cooper Room якогось чи що. Так, далі. Ну і все. І останній, який мені айтем дуже-дуже сподобався, і ми за нього просто будемо чуть, чуть ли трохи не боротися. Да, більш нічого, дивіться, скільки отакий шар цього паперу і все. І більше нічого немає. Просто пустий коробок огромний, великий. Я ж нічого не впустила там, да? Нічого. І от це розчарування, тому що, ну, свічка і кава, ну, це таке в порівнянні з тим, що було у першому боксі. Але добре. Саме головне, останнє, це ось така карабуля, яка мене дуже-дуже порадувала. Давайте я вам покажу, що тут є. Перше, що ми бачимо, це кришка бамбукова. Відразу або баночка, скляночка, або а, чашка, кружка. Щось таке. Відкриваємо. І так, це у нас дуже красива кружка. Мені вона дуже сподобалась. Дивіться, яка ручка бамбукова. Вона так, також зроблена, як і у першому боксі. Ось така ручка там була, але вона була масивніша, кришка була дуже а, така дерев'яна, прям, ну, виглядала не бамбуковою. І е, кружка була більшою для чаю, як я вже казала, але ця для кави також круто виглядає. Називається Best Brew in the Barrel, або Barrel, як воно читається, Catterdam Coffee Company. Тобто це щось із книги, як я розумію. І ось нам тут подарували каву до цієї кружки і також свічку. Оце і все. Так, але кружка крута, я нічого не кажу, вона просто вау-вау, мені дуже подобається. Я не знаю, як вона буде використовуватися, тут щось, як вона там насаджена, як вона буде митися, але це буде вручну, я буду її мити сто відсотків. Все, ось така коробочка Owlcrate. І остання коробочка це буде Allure Beauty Box. І він, а, ще я забула показати, була ще така ложечка. Ось, довга ложка для кави. Ну, подивимось. Нічого на ній не написано, просто ложка, яка вставляється ось так.
Ось так. І вона не витягається звідси. Наступне це в нас Allure Beauty Box. Це не звичайний бокс, а додатковий. Я купила, просто зробила замовлення кремів для обличчя у самому магазині, тому що, ну, оцей, наприклад, Avant, він коштує, як я пам'ятаю, чи сорок, чи п'ятдесят доларів, якщо купувати його окремо десь там Ulta, чи де він там продається, я не знаю, Beauty. А, я вже ним користуюся, і він е, на день дуже крутий крем. А так він коштує десять доларів, якщо ви підписані на Allure Box. Він дуже класний, він дуже добре зволожує. Чому я його, я його взяла, і навіть не один, а, на, а відразу два? Тому що я знаю, зараз покажу другий. Тому що в мене був нічний крем від цієї фірми, ну, Avant нічний, такий самий, але тільки нічний, котрий мені достав, дістався від Look Fantastic адвент-календаря. І ось у мене друга відразу копія, одну, одну до ванни віднесу, одна біля кроваті буде. десять доларів, двадцять зразу витратила на ці креми. Я взяла ще один крем. Я зараз не пам'ятаю, що я саме поштучно тут брала зараз. А, згадала. Так, ще один крем, також там дев'ять дев'яносто дев'ять від Ахава. І мені здається, чогось, що я два таких брала, а один такий. Може, ну, я щось може сплутаю, але це не важливо. Я ще його не розкривала, буду пробувати, тест, тестувати і вам потім розповім, якщо цікаво. Далі в нас три. Я хотіла на Амазоні буквально за день до цього, як мені прийшла розсилка, типу, не забувайте, у вас же згорить десять доларів знижки. Ну так, ще й десять доларів знижки на все це було а, за підписку на бокс. Я буквально за день до того хотіла замовити оцей е, трояндовий міст, як його назвати. Я дуже люблю, як він пахне. Я його використала. У нас був такий міст, якщо пам'ятаєте, у першому, можливо, боксі чи щось таке. І мені він дуже сподобався. Отака малютка була. І я їм користувалася до останнього, потім налила ще трошки тоніку, ну просто звичайного, без запаху. І їм ще пшикалася, був такий ще аромат. І мені настільки сподобалось, що я поклала у корзину на Амазоні за шістнадцять баксів повноцінку шістдесят мілілітрів, це двадцять мілілітрів. Але я побачила, що три, тобто двадцять на, на три це шістдесят, продається на долар дешевше, мені здається, був, був чи так же, так, така ціна була шістнадцять, я вже не пам'ятаю, саме у цього Алюр магазині. І я також їх взяла. І класно, що вони такі маленькі, дуже комфортно, в сумочку можна кинути, тому що я просто дуже люблю цей міст. Дуже-дуже. Наступна річ, яку я в магазині замовила, мені здається, це, це все, що я замовила окремо. Так. І оце вже йде бокс, але не бокс, який ми зараз чекаємо у вересні, а це бокс мені за... Я підписалася у червні, а це був, пам'ятаєте, я казала, що ну, у травні був кращий бокс. І от вони вирішили продавати травневий бокс за ту ж ціну, там вісімнадцять чи дев'ятнадцять доларів, вони вирішили продавати у магазині. Ну, можливо, залишки в них ще були, і вони вирішили розпродати його. І я була така щаслива, у мене ще мало косметики, дуже мало і доглядової, і такої, і декоративної. І я дуже хотіла оцю штуку, перш за все. У травневому боксі була а, така штука для ес пе еф, коротше, з тінтом. На літо, вже літо закінчується, в нас ще є сонячні дні, вони ще будуть, але я не знаю, подумаю, чи, захоч... чи хочу я його прямо зараз розпаковувати і їм користуватися, я ще, чесно кажучи, не вирішила. ес пі еф сорок, ми до, Каліф... до... Ми до Каліфорнії не збираємося їхати, то я не знаю, можливо, притримую його до наступного року, подивлюся. Якщо я зараз натисну і він піде, то я буду їм користуватися, тобто він не запакований. Да? Зараз перевіримо з вами. О, прям відразу, дивіться. Ого, який він. Ну, тобто, багато відразу вийшло з нього. Давайте я спробую щось нанести на себе трошки. Подивлюся, чи спрацює, чи ні. На мені. Що я не знаю, який це колір. Ой, дивіться, в мене так о, тиск вже піднявся. Я ж вам казала, коли я знімаю відео, у мене піднімається тиск. Так, сьогодні і спекотно також, але я не знаю, чого у мене так дуже прям різко він підіймається. Я вся вже червона сижу, дивіться, що робиться. Хоча я почуваюся себе, почуваю себе нормально, але, бачите, щось, щось відбувається. Дивно. У мене такі червоні що, щічки зараз, що я, якщо чесно, не бачу ніякого, ніякого ефекту від цього крему, але добре. Хай буде так. Спробувала і досить. Що в нас іще є у цьому боксі? Давайте швиденько вам розповім. Це якийсь крем, дивіться, Elemis, Elemis. Я вже не пам'ятаю, просто це давно було. І він давно вже лежить під столом, щоб я його вам показала, я ще не користувалася. Peptide four Eye Recovery Cream. Якийсь крем, крем для очей, чи цих век, там не знаю.
п'ятнадцять мілілітрів. Я не знаю, чи це повноцінна версія, чи ні. Зараз не буду перевіряти. Далі в нас Midnight Hand Mask. Оце я полюбляю, як вони називають hand mask. Це ж не hand mask, це просто крем нічний. Ну, тобто є такий був в них carrot для обличчя, також вони називали face mask night. Ну, тобто я намазюкалась як звичайним жирним кремом і все, я лягла спати. Яка маска? Ну, тобто вона не змивається, вона не знімається, нічого. Тобто, ну, це неправда, це так не повинно бути, це просто крем. Але ж маркетинг, вони щось там собі вигадують, якісь нові назви, щоб вони, ну, типу, новий продукт і приваблюють клієнтів. Ясно, понятно. Money, Money. Money – це в нас маска for super glossy е, е, для волосся. Це маска для волосся. Спробуємо і скажу вам своє враження. Вона засілена, не буду розпаковувати зараз. Далі тут було щось тридцять мілілітрів. Мені здається, це якийсь скраб. Можливо, для тіла, я зараз не хочу розбиратися. Де skin, ну, тобто avoiding face, тобто це для тіла. Це якийсь аромат. Я не відчуваю, тому що він засілений. Але ми з вами його розпакуємо зараз. Давай, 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 розкривайся. Якимось милом Dove пахне мені, я не знаю, щось таке. Щось свіженьке, знаєте, бувають такі дуже о, міцні аромати, але ні. О, дивіться, що я бачу! Poets of Berlin. Це в нас е, духи, коротше. Ось. Тут дуже мало, але я їх вже нюхала. Це просто божественно, не знаю. Міша каже, це воно дуже таке вечірнє, але мені нагадує... Я не знаю, що мені нагадує, але мені дуже, дуже подобається, понюхай. І останнє, що в мене залишилось, це щось тінтоване, і воно було ось в такому вигляді, тобто розпаковане. Ну, нічого страшного. Якесь, якась тінтована штука. Tulip Tint Lip and Cheek Balm. Ну, тобто для губ та щічок. Якісь знижки поприходили ще, коди. Ось так воно виглядає. Це все на сьогодні. Дякую дуже за увагу, тому що відео так довге. І чекаю вас в наступному також з дисками, з платівками, з книгами і з чим тільки там не буде. Все, до нових зустрічей.